Шалом і ласкаво просимо прозимана вігавде ізраїль. Ця фраза означає ви полюбите Ізраїль. Ми сподіваємося, що ви будете з нами в найближчі 30 хвилин. Доктор Барух поділиться з нами вченнями з Біблії. Доктор Барух це провідний лектор в інституті насіння Авраама в Ізраїлі. Всі курси ведуться на євриці, але доктор поділиться з нами посланням англійською. Щоб дізнатися більше про нашу роботу в Ізраїлі, відвідайте наш вебсайт на loveisrael.org. І ще раз loveisrael.org. а зараз новий урок з доктором Барухом. Минулого разу ми побачили, що ніхто не зможе увійти у царство Боже своїми силами. Для того щоб увійти в царство Боже, нам потрібна надприродна сила. Нам потрібен небесний зв'язок. і як ми говорили, людина знаходить його лише по вірі у послання Євангелія. Ми повинні вірити на 100% у той факт, що Месія пролив свою кров, щоб ми могли отримати вічну спокуту. І тоді ми можемо отримати вічну перемогу. А коли ви вірите не тільки у смерть Месії, а й як сказав Павло в те, що Бог воскресив його з мертвих, то ви успадкуєте вічне життя. І я говорив вам про те, що слово вічне це головний прикметник, який описує царство Боже. Кожен раз, коли ми бачимо слово вічний, ми повинні думати про царство Боже. візьміть, будь ласка, свою Біблію і відкрите разом зі мною Євангеліє від Луки, 13 розділ. Прочитаємо 25 п'ятий вірш. Лукська від Луки, 13 розділ, 25 вірш. Як ви пам'ятаєте, ми говорили про тих, хто хоче увійти у царство Боже, але не може зробити це людськими силами, людською здатністю. І що станеться? той, хто не покладається на обітниці Божі, не приймає послання Євангелія, опиниться де? Подивіться зі мною на 25-й вірш. Він каже: як устане господар, та двері замкне, ось що ми бачимо. Господар царства встане. А коли він встане, то він зачинить двері. Це означає, що більше не буде можливості увійти у царство Боже. Зверніть увагу, що станеться. Подивіться на початок 25-го вірша. Ви зачнете вистоювати із надвору. Ми побачимо, що в цьому фрагменті робиться наголос на слово ізнат. Ви або будете у царстві, або поза царством. А ніхто не хоче опинитися поза. Отже, він говорить, середині 25-го вірша ви зачнете вистоювати із надовору та й стукати в двері і казати Господи. Безумовно, добре, коли ви визнаєте Єшуа, Ісуса Христа Господом панів і царем царів. Добре, що вони звертаються до Нього як до Господа. Але зверніть увагу на Його відповідь і казати: Господи, відчини нам. А він вам у відповідь скаже: не знаю я вас звідки ви а Знову ж таки? ми повинні бути людьми, які звертають увагу на слово Боже не тільки на нашій рідній мові, якщо ми справжні вчителі Біблії, якщо ми хочемо вивчати слово Боже, то ми повинні хоча б у якійсь мірі розбиратися у мові оригіналу. Ця фраза не знаю вас, це грецьке слово «ойда». І в цьому слові є щось унікальне. Воно завжди з'являється у скоєному часі. Чому це так важливо. Тому що досконалий скоєний час говорить про стан, який почався у минулому, воно все так же діє у сьогоденні, і може перейти у майбутнє у вічність. Він каже цим людям: не я вас не знаю. Він каже їм: я не знав вас у минулому. Я не знаю вас зараз, і я не буду знати вас у майбутньому. Він не говорить про тих людей, які називали його Господом, але втратили своє спасіння. Це єресь. На основі граматичної конструкції. Ми бачимо, що ці люди ніколи не були віруючими. Він ніколи не знав. Їх ні в минулому, ні зараз, і він не буде знати їх у майбутньому. О, чому він задає їм питання? Ми повинні звернути увагу на це питання. він каже: звідки ти На що тут робиться наголос? Вони не мають зв'язку із царством. Він не впізнає їх. Вони йому чужі. Він каже, що вони не жителі царства. Вони не належать до царства Божого. Чому так. Тому що вони не повірили в обітниці Божі. Що це означає? Вони не покладалися на обітниці Божі. Це означає, що у них не було відносин у завіті з Богом. У завіті є багато аспектів, але біблійний заповідь – це контейнер, який містить у собі обітниці і благословення Божі, а у них не було відносин у завіті із Богом через спокуту, і ми ще розглянемо це докладніше через декілька хвилин. Лише друзі мої, через спокуту ми можемо пережити обітниці Божі в завіті, і він каже наприкінці 25-го вірша, звідки ви А далі йде 26-й вірш. Тоді станете ви говорити, ми їли й пили перед тобою. І на вулицях наших навчав ти». Вони знали його, але не знали його у викупному сенсі. Вони чули його вчення. Вони спілкували з ним. Вони їли і пили з ним, але вони не мали стосунків у завіті з ним. Ми повинні побачити, що ці відносини у завіті, і завідне, який робиться наголос, це так званий новий завіт. Ми читаємо із вами про новий Завіт у пророцтві Єремії у 31-му розділі Єремії У новому завіті. Є дуже унікальні речі. Єремія говорить нам у 31-му розділі, що цей новий Завіт Візьме закон Божий і запише його на наших серцях. Ми будемо думати у контексті закону Божого. Що це означає? Закон пов'язаний з праведністю. Я говорив про це багато разів. Закон це інструмент, який робить нас праведними. Закон Божий визначає, що праведно, а що ні. І я перефразую, через закон Божий ми дізнаємося, що ми неправедні. Ми дізнаємося, що потребуємо викупу, що маємо найбільшу потребу в рятівнику, і що ми не можемо врятувати себе. Чому це важливо? Подивіться, будь ласка, ще раз на текст. Він каже, звертаючись, тоді станете ви говорити. Ми їли й пили перед тобою, і на вулицях наших навчав Ти, 27 27-й вірш. А він вам відкаже: Говорю вам, не знаю я, звідки ви. Як я вже говорив, там стоїть слово Ойда, яке означає Я не знав вас раніше, я не знаю вас зараз, і я не буду знати вас у майбутньому. Іншими словами, у нього немає зв'язку із ними, і оскільки він не має зв'язку із ними, вони не мають зв'язку із царством Божим. Хто такий Месія? Слово Месія буквально означає. Помазанник це єврейське слово машіах або Христос грецькою мовою, і воно особлює того, кого помазали на правління у ролі царя. Вони не мають зв'язку царем і тому не матимуть зв'язку із його царством. Він каже: Я не знав, не знаю і не буду знати вас. Ось що означає цей контекст. Зверніть увагу на те, що він говорить у 27-му вірші, а він вам відкаже: говорю вам, не знаю я, звідки ви. А потім він скаже: відійдіть від мене всі, хто чинить неправду. Зверніть увагу, ось на що. У багатьох перекладах сказано нечестя, але там не стоїть слово нечестя. Там стоїть слово, яке означає неправду. Чому це так важливо? Дуже важливо, щоб перекладач перекладав слова точно. Це слово говорить про праведність, але і з префіксом не. У грецькому оригіналі там стоїть буква альфа, яка говорить про Заперечення таким чином, ми з вами бачимо, що тут йдеться про тих, хто чинить беззаконня. що таке беззаконня це неправда, і це саме слово і використане тут. Тут йдеться про людей, які виступають проти праведності. Ми бачимо зв'язок між праведністю і царством Божим. У чому ми бачимо її? До чого Месія закликає нас у Матвія 6? Він каже: шукайте шпер царства Божого і правди Його. Зверніть увагу, що це дає визначення правді чи праведності, і тому ми бачимо наступне. Існує зв'язок між царством Божим і праведністю. Але ці люди роблять неправду, і тому вони не присвячені правді Божій. Це означає, що вони не виявляють характер царства і де вони опиняться. Подивіться, що говорить слово Боже у 28-му вірші. Там, як ми вже говорили, буде плач там і скрегіт зубів. Ось що вони переживуть. буде плач там і скрегіт зубів. Тут робиться наголос на двох речах. Ми вже говорили з вами про це. Плач говорить про скорботу. О, що вони переживуть вони опиняться зовні, де буде плач. Скільки вони пробудуть зовні на віки і віки. Іншими словами їх чекає вічна скорбота. Задумайтеся над цим. Ніхто не любить скорботу і смуток. Нам неприємно від цих речей. Вони засмучують нас і вводять у депресію, але ті люди, які відкидають царя, царів і Господа панів, вибирають для себе вічне відкидання. Вони всю вічність будуть перебувати у скорботі і у смутку, і це ще не все. Давайте прочитаємо далі і дізнаємося, що ще чекає їх. Тут сказано іскрегіт зубів. Про що це говорить? Про біль і страждання. Найкраще це описує слово мука. Ось ваш вибір. Якщо ви відкидаєте Євангеліє, ви говорите, я вибираю для себе дві речі у вічності, горе. Смуток, розчарування, депресію, і що ще я вибираю з зубів. Це вічна мука. Коли ви відкидаєте Євангеліє, коли ви говорите ні, тому що Месія зробив для вас, то ви самі робите вибір. Не потрібно звинувачувати Бога чи когось іншого коли ви відкидаєте Євангелія, ви навіки опиняєтеся за межами царства? Там панує вічна скорбота, смуток, розчарування, депресія і вічна мука. Така реальність а Ви можете сміятися над цим, не вірити в це, але одного разу ви зіткнетесь із цим. І ось що ще більше погіршує ситуацію буде час, коли вам доведеться визнати, хто він, Він Господь панів і цар царів. Ви станете на коліна і ваш язик сповідує це. У вас не буде інших варіантів. Вас викриє його реальність. Ви сповідуєте, він Господь, Він Господь, але це не буде вам на користь. Для вас буде занадто пізно. Це сповідання не принесе вам змін, не виведе вас з муки, скорботи. Так навіщо так бунтувати? Навіщо жити без віри? Навіщо відкидати цей безкоштовний чудовий дар, який Бог пропонує вам? Вам лише потрібно зробити дві речі. По-перше, ви повинні визнати, що ви грішник, що ви порушили вказівки Божі, це очевидно. ніхто не досконалий жодна людина за винятком самого Месії. А друга річ, яку вам потрібно зробити. Покластися на його справи на Великдень, коли він помер на Христі, щоб заплатити сповна ціну, щоб ми стали новим творінням? Я згадував раніше про новий завіт. Ми говорили про новий завіт одним із результатів нового завіту, на думку Єремії, є те, що закон Божий буде записаний на наших серцях, і це чудово. Але що ще? Він зробить він. Вибачить нам наші гріхи. Новий завіт це завіт прощення. А потім є ще одна дуже чудова обітниця у кінці нового завіту. Він каже, і гріхи їх більше не згадаю. І я впевнений, і це не пов'язано із тим, хто я або що я зробив. Це пов'язано лише із тим, що зробив він, Але я прийняв його справу. Бог дав кожній людині совість, і моя совість свідчить мені, що я грішник, неправедний, що я потребую Божого прощення. А коли я читаю слово Боже, то совість показує мені, що Бог милостивий. Коли я дивлюся на його слово і бачу храмове служіння в минулому, що Бог дав людям, то розумію, що Бог милостивий і добрий. Він прощає. Я бачу це у новому завіті, і він обіцяє, що якщо я прийму його сина, застосую кров його сина в якості спокути за мої гріхи, то отримаю прощення. Він більше не буде згадувати мої гріхи. Я стану новим творінням. У но мене буде надія, і я буду впевнений у тому, що він впізнає мене. Коли Боготець дивиться на мене, то він бачить лише одне: що саме Месія взяв усі мої гріхи. Він взяв мій гріх на себе. Ось для чого він помер. На тому Христі, а що він зробив для мене? праведність Сина Божого досконала праведність Сина Божого була поставлена мені, покладена на мене. А це означає, що коли я приходжу до Бога, то можу бути абсолютно впевнений, і це не грунтується на тому, хто я або що я зробив, але що зробив він. Він викупив мене, і тому я став новим творінням. І коли Бог дивиться на мене, то не згадує мої гріхи. Він розібрався із ними. За них було заплачено кров'ю месії на хресті, і ось що найцікавіше: коли він дивиться на мене, то бачить праведність свого. Сина, новий завіт, говорить, що мені поставилася праведність самого Месії. І це. Додає мені впевненості, це не означає, що я починаю хвалитися собою, але хвалитися і радіти тому, що зробив Месія, і через совість, через Боже одкровення в його слові. Я приймаю рішення. Я роблю це завдяки одкровенню Божому. Я приймаю Його благодать, милість і його вічне прошення у відносинах нового завіту. А що ще ми з вами бачимо? Подивіться ще раз на другу частину 28-го вірша там сказано, буде плач там і скрегіт зубів, як і тут йдеться про тих, хто в царстві Божому, як побачите віруючи, ви Авраама та Ісаака та Якова. Але і це ще, друзі мої, не все. Та пророки в усіх у царстві Божім. Зверніть увагу на це. Кого віруючи побачать у царстві Божому, патріархів чим унікальні патріархи вони вірили в обітниці Божі, ось що змінило їх. Потім ми бачимо пророків. Пророцтво в першу чергу закликає до покаяння, до того щоб відвернутися від цього світу, від гріха цього світу і прийняти благодать Божу. Ось чим займаються пророки. Давайте подивимося ще раз. Тут сказано коли побачите контекст, показує, що він звертається не до віруючих, а до тих, хто бачить становлення царства. Але де вони опиняться у цьому вірші. Він звертається до тих, хто буде поза. Вони будуть плакати, скреготати зубами, і у цей час вони побачать патріархів і пророків. А вони побачать, як ті входять у царство Боже. Подивіться на кінець 28-го вірша. Він каже себе ж, вигнаних геть. Ви почули? Якщо подивитися, то там використовується слово, що означає викинути щось. У даному випадку мова йде про душі цих людей. Вони будуть себе виганяти. В оригіналі це одне слово із префіксом, що означає геть. А після префікса йде корінь, який означає зовні, тобто, буквально ми бачимо надмірність, яка використовується для того, щоб зробити особливий наголос. Він говорить тут, що люди, які відкинули Євангеліє, не прийняли його справ на Христі, що не увірували, відкинули те, про що їм свідчила совість. Вони будуть тими, хто виганяється. В оригіналі там використовується пасив вигнаними. Це вже відбувається. А себе виганяють геть. І що станеться далі? Давайте звернемося до нашого сьогоднішнього уривку. І прийдуть від сходу і заходу і півночі і півдня і вони зроблять щось. Ось що турбує мене. Тут використовується слово, яке не означає сісти. Це неправильний переклад. багато хороших перекладів Біблії пропускають цей момент. Все тому, що вони не перекладають точно. А коли вони роблять це, ми пропускаємо щось. Тут не сказано і прийдуть інші від сходу і заходу, і півночі, і півдня, і засядуть. ні тут використовується інше слово. Тут використовується слово, яке означає лягти. Чому це важливо? Будучи євреєм, я розумію, що слово засядуть говорить про те, що ми будемо їсти. Нам велено їсти лежачи коли на великдень це слово надає цьому віршу пасхальний контекст. Чому це важливо, тому що Великдень говорить про спокуту. Великдень це свято спокути, і коли ми з вами читаємо оригіналі, а не в невірному перекладі, то бачимо, що люди прийдуть зі сходу і заходу півночі і півдня про що це нам говорить? Про інклюзивність. Більшість богословів вважають, що туди йдеться про тих, хто прийде з народів, з усіх колін, народів і мов. Мова говорить нам про культуру. Люди приходитимуть у царство Боже завдяки інклюзивному запрошенню. Це всі викуплені. Ось чому тут сказано, і засядуть де при столі в царстві Божім. Ще один і ми закінчимо. Зверніть увагу на те, що тут сказано, і ось це означає: зверніть увагу. Це повинно привернути нашу увагу. Він каже: і ось є останні, що стануть за перших. Це означає, що буде порядок. Всі ми знаємо цей вірш, і ось є останні, що стануть за перших, і є перші, що стануть останніми. Чому люди, які довше були віруючими, перші увірували, отримають більше можливостей. Для чого? Для того, щоб служити Богу. Чим раніше ви повірите, тим більше плодів буде у вашому житті. Я скажу трохи інакше, тим більше сенсу буде у вашому житті. Ми отримуємо сенс життя, коли служимо Богу. І я перефразую, ми отримуємо сенс життя, коли підкоряємося слову Божому. Що ви будете робити? Ви будете заробляти благословення, приймати обітниці Божі через послуг слову Божому у своєму житті. Чому це важливо? Згадайте, що говорить автор послання до євреїв. Він говорить про те, що люди, які мають свідчення віри, виконували те, до чого були покликані, але не отримали обіцяного. Чому Бог вірний? вам потрібно запам'ятати, що він не бреше. Вони чекали його, коли були тут. Чому? Тому що їхня вірність стала благословенням для інших? Ось у чому суть нашої вірності. Благословляти інших це привілей бути благословенням для інших. Ось що ми дізнаємося в кінці послання до євреїв, 11 глава. Найвірніші не отримують своєї нагороди без інших, все тому що їх вірність це благословення для інших. Це те, чому ми радіємо. Ми можемо жити так, щоб благословляти і допомагати іншим. Ми радіємо, коли ділимося з іншими тим, що ми отримуємо. Це і є характер Божого царства, який ми повинні являти у своєму житті. На цьому я закінчу. До скорої зустрічі. Шалом. Сподіваємося, сьогоднішнє послання було для вас корисним, і Ви поділитеся ним із іншими. Приєднуйтеся до нашої програми щотижня. Щоб дізнатися про нас більше, заходьте на наш вебсайт loveisrael.org. там ви знайдете безліч статей і лекцій доктора Баруха, а також відеозаписи вчень доступні для перегляду і скачування. До нових зустрічей. Нехай наш господь месія є щось. Ісус благословить вас, шалом, шалом з Ізраїлю.